Сьогодні ми часто живемо в своєму світі, занурені в думки про власні потреби, плани, турботи. Ми настільки зайняті собою, що іноді не помічаємо тих, хто поруч. А навколо нас є люди, яким дійсно потрібна допомога, підтримка, добре слово. Люди, що перебувають у відчаї, зневірі, самотності. Чи бачимо ми їх? Чи готові ми простягнути руку допомоги? Сьогоднішнє Євангеліє розповідає нам дивовижну історію про зцілення паралізованого чоловіка. Четверо друзів принесли хворого до Ісуса, але через велике скупчення людей вони не змогли підійти до нього. І знаєте, що вони зробили? Вони розібрали дах дому, аби спустити свого друга прямо до ніг Спасителя. Це неймовірний приклад для нас. Ми повинні бути готові докласти надзусиль, щоб допомогти ближньому. Не просто сказати «я помолюся за тебе», а діяти, не зважати навіть на перешкоди, на натовп, на зручності і бути готовими розібрати дах, якщо це буде необхідно, щоб людина отримала допомогу, щоб вона відчула підтримку, щоб її життя змінилося на краще. Бо саме в цьому справжня любов і християнське служіння.